Ще раз усім доброго мирного вечора, дорогі мої глядачі. Як і обіцяв, я знову в прямих ефірах, і ми з вами розпочинаємо, вірніше продовжуємо нашу рубрику, яку ми цілком недавно започаткували. Рубрика, <clears throat> перепрошую, трошки сьогодні підхрипаю, рубрика, яка називається «Чи збудеться загадане бажання?». Сьогодні частина три. Нагадую, як відбувається наша рубрика. Дуже так лаконічно, коротко і по суті вона відбувається. Ви загадуєте ваше бажання чи ситуацію, яка вам важлива, концентруєтесь на ній, і я витягую три позиції. Загадуєте або першу позицію, або другу, або третю, або другу, або третю, і отримаєте свою відповідь. Збудеться загадане ваше бажання, реалізується загадана ваша там якась справа. Отримуєте свою ключ-підказку. І ще, можливо, якісь там підуть рекомендації чи застереження. Також наголошую всім, поширюйте наші прямі ефіри, пишіть, чи збулись попередні підказки, які ви отримали, підписуйтесь на мій YouTube канал, поширюйте наші відео. Отож, давайте будемо розпочинати. Ефір буде збережений, якщо щось, тому можна його дивитись в повторі, і він не має такого, як термін давності, коли ви його відкриєте, він буде завжди актуальний для тих, хто дивиться його вперше. Термін реалізації чи є? Якщо йде мені по інформації якісь терміни, то я їх говорю. Сьогодні працюємо з колодою Голос Таро. Сьогодні працюємо з колодою так, Inner Voice. І сьогодні працюємо з колодою Оракул Мудрості. Ну що ж, давайте будемо розпочинати. Загадуйте свої бажання, пишіть позиції від одного до трьох і отримаєте свою ключ-підказку. Перша позиція, друга, третя. Перша позиція, друга і третя.
Позиції від одного до трьох. Перша позиція, друга і третя. Просто для кожної позиції я тягну по три карти з різних колод, щоб подивитися, чи вона одна одну підтвердять, чи спростують, чи ще якусь інформацію додатково нададуть. Зрозуміли? Отже, для тих, хто загадав позицію номер один. Чи збудеться загадане вами бажання? Давайте дізнаємося. Перша карта у нас це що? Колесо фортуни. Знаєте, чомусь перша фраза така пішла. Як повезе. От така перша фраза пішла. Збудеться, якщо повезе, якщо пощастить. А взагалі колесо фортуни – це карта, <clears throat> це карта фатумності. Тобто, якщо воно має відбутися, воно відбудеться незалежно від того, хочете ви, не хочете. Має відбутися, воно відбудеться. Все в житті циклічно. Плюс ця карта говорить, що в принципі успіх і вдача на вашій стороні, але карта ця випала в перевернутому виді. Тому тут є таке ще додаткове але, що, можливо, для реалізації вашого задуму і бажання прийдеться чимось пожертвувати. Доведеться чимось пожертвувати. І якщо дивитись, знову ж таки, по реалізації, чомусь якось так, знаєте, от сезон осінь. Чого осінь, не знаю, чи ближче до осені, чи впродовж осені. От якось так от воно пішло по реалізації. Дивимось, що підкаже друга карта. Карта, яка називається Змія. Бачите? Хитрість, мудрість на цих оракулах, але і підступи ворогів. Тому в дійсності будьте уважні, щоб оцю вашу вдачу хтось не прийшов і отак раз і перевернув. Тому що змії – це, як правило, завжди вороги. З однієї сторони, ви маєте проявляти мудрість, і певну хитрість, і певну гнучкість, а з іншої сторони бути уважному, бо реально можуть вам славно явно перешкоджати в досягненні того, що ви собі задумали. Тому може і буде відтермінування. Або, якщо ворогам вдасться вам перешкодити, може і не реалізуватись ваша задумка. І третя карта, яка говорить: ідіть до кінця.
Тобто, в будь-якому випадку, якщо ви вже якийсь шлях пройшли в реалізації задуманого вами бажання, то вже йдіть до кінця. Ще раз кажу, якщо воно має бути, воно буде. Якщо не буде, значить виявити, винести з цього якийсь конкретний урок. Для чого та ситуація була дана, або в результаті нове щось народиться, нове якесь бажання народиться, чи нова якась задумка народиться, яка вийде з того, що, може, десь там не вдалося повноцінно реалізувати. А ще мені оці от три карти в поєднанні говорять, що це навіть якась реалізація цього задуманого, це навіть якесь як частково розв'язання якогось кармічного вузла, чи кармічної задачі, так? Чи якоїсь кармічної е, зав'язки, розв'язки, розумієте, навіть в такому контексті, як виконання певного кармічного завдання. Тому, тому доведеться постаратися, карта говорить, йдіть до кінця. І по принципу, робіть, що повинні, і буде, що буде. В будь-якому випадку досвід і мудрість ви отримаєте. А це вже теж є важливо, щоб в майбутньому, зробивши правильні корективи, все-таки досягнути бажаного. Далі ми дивимося для тих, хто загадав позицію номер два. Чи збудеться загадане вами бажання? Отже, перша карта позиції номер два. Така, до речі, я б сказав, оптимістична. Паж мечів, але теж досягнення бажання буде непростим. Тому що, як мінімум, мечі – це теж прийдеться поборотись з якимось гострими на язик недоброжелателями. Тому тут намальований такий парубок, який несе оцього меча і готовий обері... обо... як це, оберігати, обороняти себе, обороняти те, в що він вірить, оберігати рідних, близьких. Це така карта важлива. І паж – це завжди такий теж якби старт, розвиток. Так? Тобто, якщо ви чуєтесь в ресурсі це реалізувати, то ця реалізація має поступово відбуватись. Тобто, це теж карта показує, що треба ще і дорости до реалізації даного вашого задуму. Може, ви ще навіть в деякій мірі і не готові до цього. Тому подумайте, чи достатній у вас ресурс, чи ви вже дійсно, як от каже карта, чи ви вже доросли, чи ви вже дозріли до цього бажання. Може, справді його варто відкласти на пізніше, не забути, не закинути, там не, не відмовитись, а просто відкласти на пізніше. Тут хороша карта, теж така карта лелеки. Ось ем, яка, я би казав, в дійсності дає таке, таку ще теж підказку, що реалізація вона можлива, але всьому свій час, знаєте, лелеки теж є пора, коли вони прилітають, є пора, коли вони відлітають. Тут от прилетіли, бачите, тому це, як можливо, показано якраз точка реалізації, початок вашого бажання, от старт вашого бажання, а коли будуть відлітати, може й буде якийсь свого роду вже і результат завершення, або якийсь перший етап пройдете. Ну така все рівно карта, в принципі, я би сказав, позитивна в тому ключі, тому все рівно рухайтесь правильно, мислите правильно, прислухайтесь до рекомендацій, до порад. І Loyal Heart, щире серце. Однозначно карта говорить, що вам потрібно заручитись допомогою людей, які щиро до вас відносяться. Тому що там, де йде карта Паж мечів, треба поборотися. То кажуть, одному боротися важко, складно, один в полі не воїн. Ну, деколи воїн, але все рівно. Я люблю більше фразу, що гуртом і батька легше бити. І тут, бачите, тут така пташка, тут такі пташки об'єднуються, плюс це намальовані в нас такі сови. Сови – це теж знак мудрості і досвідченості. Тому кажу, дійте тоді, коли ви переконані в тому, що ви можете досягнути успіху. Якщо ви сумніваєтесь, правильною підтримкою заручіться, дослідіть питання, повідганяйте всякі непотрібні фактори, які вам заважають, і, дай Боже, реалізація все-таки в кінці кінців мала би відбутись вашого задуманого бажання. Подивимось, час покаже. Ще раз, до речі, наголошую, що коли випадають якісь хороші карти, що відповідь йде вам так якби так, а чомусь ця реалізація не відбулась, теж треба подумати, можливо, в дійсності хтось заважає, бо є певний негатив чи негативні програми. Тому що цей розклад хоч і загальний, але, знаєте, підказки він дає теж хороші. З того, що мені пишуть глядачі, в дійсності підказки йдуть хороші. І нарешті, для тих, хто загадав позицію номер три, чи збудеться ваше бажання? Давайте дізнаємось. Перша карта у нас шестірка кубків. Така, бачите, вже вона, я б сказав, така життєрадісна, така в зелених, жовтих тонах. Шестірка кубків – це карта певної ностальгії, тому ресурс для реалізації бажання однозначно десь треба почерпнути в минулому. Це стосується і вашого емоційного позитивного заряду. Тут таке враження, реалізація вашого бажання буде якраз залежати від вашого емоційного заряду, він має бути плюсом. Також черпайте ресурс в минулому, можливо, треба підключити якихось людей з минулого для реалізації вашої задумки, чи згадати якусь ситуацію, чи якісь там, не знаю, згадати якісь там домовленості, щось от такого формату.
І якось так от пора йде все-таки, знаєте, якось тепла. От літо, шостий місяць теж може бути ключовим в реалізації задуманого вами бажання. Бо ближче до літа, або точ, як точка старту ближче вже з літа, з шостого місяця, так чи інакше, такий, бачите, цей дядько веселий, з хорошими новинами, несе ті кубки. Тому черпайте це натхнення і працюйте над реалізацією. Дай Боже вам підтримки. Тут теж карта, до речі, така от дитини. Знаєте, так і хочеться сказати, що черпайте ресурс справді з позитивних якихось моментів, таких були з минулого. От знаєте, як діти такі, як правило, безтурботні, щирі, відверті. От вам десь більше треба теж так стати таким, знаєте, таким, ну не те, що там легковажним, так? Але от, можливо, деколи треба помислити справді, як от, а як би хтось на вашому місці зробив, чи якби навіть, от, знаєте, там дитина якби зробила, якось так навіть по-своєму, так якось може підійти, е, так якось, знаєте, у формі гри, якось так грайливіше, змоделювати все, у формі, як то навіть є такий метод, метод розстановок, все от все розставити, якось так, от, знаєте, в формі цієї гри все змоделювати, прорахувати всі варіанти. В шахматах, до речі, теж треба прораховувати всі варіанти кілька кроків наперед, щоб виграти, щоб відбулася ця реалізація. І ця карта ж дитини говорить, що все рівно вам треба де в чому підівчитись, де в чому е, набути якийсь досвід, знання, але рухайтесь ви правильно. Рухайтесь ви правильно. Покровительство однозначно має бути, бо карта дитини – це карта, яка говорить, що треба з боку підтримка. Тобто вона така якби потребує цієї підтримки. От в даній ситуації вона мені така якась, знаєте, не самодостатня, а потребує ще допомоги з боку і правильного покровительства в реалізації вашого бажання. Така безтурботність проявіть, не легковажність, а безтурботність. І деколи, кажу, якось так можна, знаєте, в грайливій формі, деколи так в жартівливій формі, в такому хорошому розумінні, але проговорити з, з тими чи іншими людьми деякі речі і домовитись, бо коли всі ми такі дуже там серйозні, і дуже всі там помпезні, знаєте, моментами це просто зайве. А бути простим, таким щирим, великодушним, от, таким безпосереднім, так, таким грайливим. Ось такі от йдуть підказки. І тут раз, два, три, якось так легенько все, може це все навіть вирішитись, може і швидше, ніж ви це гадаєте. І тут що в нас йде? Регенерація. Ну, всі шанси маєте для реалізації даного бажання. Навіть бачите, коли здається, що все втрачено, все якесь таке вже вигоріло, чорне, таке вже от важке. І тут от як росте дерево, живе, оживає. Навіть на такому от згарищі, попелищі все рівно як росте живе дерево, регенерація. І от є всі шанси для реалізації вашого бажання. Тому відновлюйтесь, справді черпайте той ресурс з минулого, з хороших подій, в кого з дитинства, в кого там з недавнього минулого, хороші, яскраві події, хай вони вас емоційно заряджають і дають вам оцей новий виток і цю регенерацію, це підсилення і підсилення в реалізації вашого бажання.
Ось такі чудові підказки сьогодні ви, дорогі мої глядачі, отримали. Тому щиро бажаю всім, хто що задумав, хай ці перешкоди успішно ви подолаєте, а ці хороші перспективи хай максимально у вас реалізовуються. Всіх вас міцно обіймаю, ціную, люблю, поважаю. І що можу сказати? Зустрінемось, почуємось в нових прямих ефірах, в нових прогнозуваннях. Поширюйте наші відео, залишайте свої коментарі, підписуйтесь на мій YouTube канал і випромінюємо завжди більше світла, гармонії, добра, любові, позитиву, миру нам усім внутрішнього та зовнішнього. І тоді таки точно все буде добре. Почуємось, любі мої, всім тихої, мирної ночі.